Вітаю вас, малята! Як зробити день веселим? Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Діти, ми тепер стали старшими в дитячому садку. А де діти минулого року? Так, ці діти пішли до школи, і тепер вони школярі. А ще їх називають першокласниками, адже вони навчаються в першому класі. А вас називають дошкільнятами, бо ви ще відвідуєте дошкільний заклад і тільки за рік підете до школи. Але вам потрібно ще трішечки підрости та багато чого навчитися. Послухайте но вірш, який називається «Як багато знаю я». В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Я піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля. Хай вона мала узнає, як багато знаю я. Діти, а скажіть но, що учні роблять у школі? Так, у школі вони вчаться читати, писати, рахувати, здобувають знання про багато цікавих речей. А хто ж навчає дітей у школі? Так, вчителі. Послухайте но вірш про школу. Школа, школа лісова, пані вчителька сова, учні звірики малята, вчаться пильно і завзято. Лисеня мале, хвостате, вже уміє написати наймиліші з всіх слова. Наша школа лісова. Діти, то хто ж навчався у школі? Так, звірі малята. А хто був учителем у лісовій школі? Так, вчителька сова. А як училися звірята малюки?
Вірно, пильно і завзято. А послухайте прислів'я і подумайте, чому так кажуть. Чого Івась не навчивсь, того й Іван не буде знати. Тож кого називають Івасем? Дитину чи дорослого? Так, дитину. А кого називають Іваном? Вірно, дорослого. Коли людина починає вчитися? Так, у дитинстві. Якщо не буде старанно навчатися, то коли виросте, буде неосвіченою людиною. Молодці! Діти, сьогодні ми з вами поговорили про те, як важливо навчатися, дізнаватися про корисні речі, а також про те, що навчання приносить нам користь. Ви дуже гарно все слухали, молодці! А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей на заняттях.